Друзі, всім привіт! Радий вас сьогодні вітати на своєму каналі. І трошечки поговоримо про те, що я читав у червні місяці. Ну так, можна сказати, як завжди, Дмитре, серпень на носі, де ти так забарився? А якщо бачите, в мене тут зовсім інша локація. Так, я трошечки змінив місце, де я перебуваю, поїхав в гості до батьків. І зараз я за триста кілометрів від своїх всіх книжок, і відповідно мені необхідний був час, щоб адаптуватися. Ну і плюс потрібно було перешерстити всю бібліотеку свого молодшого брата, яку досить часто скуповував я, тому що дарив йому різні книжки, і подивитися, що там є цікаво. Так що якось отаке от сумбурне в мене виходить. Ну а ми будемо згадувати те, що я читав у червні. Адже у червні я начитав близько десяти книжок. Не всі з них були хороші, не всі з них були цікаві, але що не читав, то не читав. І почнемо з того, що, напевно, що це найкраща книжка, яку я прочитав у дві тисячі двадцять п'ятому році, це українське фентезі від Павла Дерев'янка «Аркан Вовків», видана видавництвом Старого Лева. Це вже, до речі, друге перевидання, це вже друга ітерація «Аркану Вовків», тому що перша видавалася у такому вінницькому видавництві, як Дім Химер. Що сталося із Домом Химер, це зовсім окрема історія. А про «Аркан Вовків» можу сказати, що коротко і не спойлерно, тому що я готую зовсім інше довге відео, що, верніше, я вже насправді вже підготував, можете подивитися за посиланням. «Аркан Вовків», як на мене, це таке дуже класне, дуже душевне і дуже колоритне фентезі, головне з дуже класно, класно переданими українськими вайбами та акцентами фентезі. Не кожен автор зможе написати настільки цілу та неймовірну історію, яка дуже так зрезонує, і ти читаєш, ти розумієш, ну так, якби було таке фентезі, то напевно, що це би було так такий чудовий мікс фентезі та альтернативної історії. Так що я дуже-дуже радий, що я прочитав цю книжку. Дуже шкодую, що прочитав її тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році, адже «Аркан Вовків» видавався раніше. І з нетерпінням очікую на другу та третю частину, аби їх придбати та купити. Ну, звичайно, в мене тут виникла невеличка образа на видавництво Старого Лева, тому що я купляв із попередпродажі цю книжку за п'ятсот гривень, тому що писалося, що буде п'ятсот п'ятдесят. Уявіть, який в мене <laughs> був стан, коли видавництво Старого Лева викотило розпродаж, цю книжку можна було придбати за триста гривень. Чесно кажучи, при нинішніх цінах на книжки це трошечки мені зробило тут бум, але що є, то є. Переходимо до книжки номер два. І це шпигунський детектив, навіть більше трилер на межі з історичною книгою, це «Фалько» від Артуро Перес-Реверте. До речі, саме цікаве, що «Фалько» так само огляд вже вийшов на каналі, можете подивитися більш детально. А якщо говорити про «Фалько», то скажу, що це дуже такий стильний, дуже цікавий, дуже класний, дуже чоловічий роман від Артуро Перес-Реверте. І на відміну від капітана триста, який розказує про Іспанію часів середньовіччя, Фалько нам розповідає про шпигуна, який діяв У часи, коли в Іспанії була громадянська війна. Так само дуже майстерно написана, так само дуже душ... ну, не душевна, дуже, дуже колоритна книжка з просто неймовірним героєм. І знаєте, якби Джеймс Бонд був іспанцем, це би полюбе був Фалько. Дуже так само дуже раджу всім цю книжку, вона мені дуже сподобалася. До речі, це перша частина із трилогії. Так що попереду мене, коли повернуся до своєї бібліотеки, до свого місця, де я знаходжуся більшість часу, очікую просто неймовірне читання. Ну або я сподіваюся. Переходимо далі. І наступна книжка, яку я читав, це «Справжнісінький кіт» від Террі Пратчетта. Невеличка така книженця, видана видавництвом Старого Лева. Що можу сказати, що для... якщо ви вважаєте себе кошатником або просто любите котів, то ця е, книжка обов'язково для вас, щоб бути експертом про котологію. Читаючи цю книжку, ви дізнаєтеся <laughs> майстерно, класно, гумористичний підхід до Террі, Террі Пратчетта по тому, як він визначав справжніх котів, що він вважав, що є ознакою справжнього кота, як ми змінили кота, і навіть майбутнє справжнього кота. Ну, а загалом це е, іще й можна книжка, яка не у всесвіті Дискосвіта, що робить її цікавою, адже Террі Пратчетт присвятив більший час свого творчості Дискосвіту. До речі, «Справжнісінький кіт» огляд в мене іще не вийшов. Ну, як бачите, все, що було зроблено в червні, все будуть огляди. Але про Дискосвіт в мене є величезний, величезний плит. Ну і до речі, до речі, до речі, до речі, ще трошки спаму, якщо ви вже додивилися до цього моменту, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Також дуже важливо, якщо ви напишете якийсь комент, що вам сподобалось відео, що не сподобалось, чи чекали ви на невеличкий огляд звіт, що я читав у червні. Ну і звичайно, якщо ви ще не підписаний, ви знайшли це відео, я буду дуже радий, якщо ви підпишетесь на мій канал, адже це допоможе мені розвиватися і покаже тому, що потрібно показувати мій канал більшій кількості людей. Так, переходимо до наступної книжки. І наступна книжечка – це книжка від українського автора, ну а саме чудовий детектив Віла Деккера від Юрія Винничука. Знаєте, і так я розумію, що Юрій Винничук – це досить часто така контроверсійна фігура для багатьох читачів. Багато хто каже, що Винничук, він такий ест, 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 ест. Підставте потрібні ест. До речі, якщо ви погано відноситеся до Винничука, напишіть в коментах, ким ви його вважаєте. Якщо вам подобається творчість Винничука, напишіть, чи подоб... що ви любите у його творчості. Так от, Віла Деккера – це детектив про Львів. Що дуже цікаво, детектив про так, героя. Ну, пам'ятаєте, я недавно на початку розказував про Фалько. Так само, якби Фалько був львів'янином, то це головний герой Віла Деккера. Вони дуже-дуже насправді похожі, дуже такий самий стиль поведінки, все дуже похоже. Тільки з тою різницею, що Фалько у Артура Перес-Реверте це шпигун іспанський, а, а У пана Юрія Винничука головний герой Клим – це українець, до речі, бувший січовий стрілець. І пан Юрій зумів подати дуже цікаву атмосферу передвоєнного Львова. Так, я розумію, що це такий Львів всім не сподобається, він напівкримінальний, напівдуже розвратний. Деякі представники чи представниці певних рухів дуже це, напевно, будуть хейтити. Але книжка цікава, читається легко, сюжет карколомний, здається, що ти читаєш якусь книжку. А от таке от наступна історія від українського письменника так само Володимира Арєнєва «Музиканти. Четвертий дарунок». Така невеличка повість. До речі, якщо не помиляюся, вроді би із циклу про душницю або якусь іншу. І скажу вам, що пан Володимир пише дуже неймовірно душевні, класні та цікаві історії. В даному випадку пан Володимир зумів описати, взяти кілька сюжетів казок, які всі знають. Тут, наприклад, казку про дванадцять місяців. Ми у «Музикантах. Четвертий дарунок» безперечно побачимо алюзії на наше життя, побачимо ну, таке класне опрацювання, дуже чудову душевну повість. Дуже раджу, дуже цікаво. Не знаю, в травні було, не знаю, в червні багато книжок не було, але вони всі були дуже цікаві. Ну і дві книжки я вже прочитав, коли приїхав в гості до батьків. Це перше, це так само Володимир Арєнєв «Душниця», а друга «Сталевий щур» від Гаррі Гаррісона. Якщо говорити про «Душницю», то це старесенька повість, видана десь у дві тисячі чотирнадцятому році. Що цікаво, це ніби як дитяча повість, але коли ти починаєш зачитуватися, то за фасадом такої дитячої повісті про дружбу, про перше кохання, про дорослішання, ти бачиш зовсім інший світ. Дуже такий пропрацьований, дуже складний, дуже резонуючий, дуже такі великі виклики, дуже багато питань, дуже багато всього, що тебе заставляє подумати, як воно відбувається. Дуже... Так що також рекомендую всім «Душниці», якщо прочитаєте. До речі, скоро виходить перевидання, так що раджу. Ну і остання книжка, яку я читав, це Гаррі Гаррісон «Сталевий щур іде до армії». Не дивіться на таку криву обложку, це ка ес де любить познущатися. А так, «Сталевий щур» – це розповідь про геніального космічного злочинця Джима де Гріза, який потрапляє в різні космічні авантюри. Книжка цікава, книжка класна, книжка написана у жанрі гумористичної фантастики. І, до речі, якщо вони, що мені трошечки різануло, що Гаррі Гаррісон, який служив у американській армії, дуже її не любив армію. Ну і тут проглядається вся його відраза до армії. З одного боку, ніби ти розумієш оцей весь пацифізм, але у нинішній ситуації ти розумієш, що яка б така не була, але своя армія є своя армія. Ну, з одного боку, знаєте, тут пародія вроді би на американську армію. До речі, Гаррі Гаррісон не раз пройшовся жорстко по американській армії, що тільки вартує Біл Galactic Hero. Але скажу чесно, що незважаючи на це, трошечки таке, знаєте, нинішня ситуація, що те, що йде війна, то трошечки зменшив мою оцінку від цієї книги, але в цілому також класна, Книжка про чудового героя, неймовірні пригоди. Що ще варто додати, що цикл величезний, щось одинадцять романів, ка ес де пробував видавати двічі, видало один раз одну книжку, другий раз дві. Сподіваємося, що, можливо, хтось колись передасть українську, адже книжка більш-менш цікава, книжка оригінальна, і для тих, хто любить фантастику, це, напевно, одна із must-read книжок, які мають бути. Якийсь отакий от в мене вийшов читацький червень. Так, трошечки сумбурно, бачите, інша локація, все помінялося, все змінилося. Але що є, то є. Отаке от будемо трошечки йти далі. Нагадую, що з вами був Митр. Ну і попрошу, якщо ви додивилися до цього моменту і не підписані на мій канал, підписатися, порадити другу, так що в мене купа моїх соцмереж. Ну, якщо можете там подивитися, слідкувати. Ну, а якщо у вас є якась пропозиція оглянути вашу книжку, вам цікаво, щоб я розкритикував чи ще щось, пишіть, будь ласка, мені чи в Інстаграм, чи в Телеграм, я буду радий всім відповісти. Відповідаю швидко. Та й таке. Всім щасливо, пока. З вами був Митр. Гарного всім дня.